Можу з вами погодитися, але не повністю. Добре. Від бесідки мало що лишилося. Санаторій Чкалова, да, дякую. І одеський, ну, це одеський бомонд відкрив свої маєтки для прогулянок, як вони писали, чистої публіки. І так само в міський сад пускали городян на прогулянки. Там також було створено певні зелені комплекси. І, власне, відбувалося навчання в цьому, було створено товариство підтримки садівництва, і це товариство створило навчальний заклад, який було переведено в Умань. І в середині, ну, в другій половині, десь близько 860-х років, в місті виникла певна проблема, певна криза, пов'язана з зеленими насадженнями. Тому що то покоління ботаніків і садівників, яке це все створювало, воно потрохи пішло, зміни як такої не було. Ботанічний сад було розподілено на окремі ділянки, він фактично, старий ботанічний сад припинив своє існування. Був приватний сектор, був парк, який зараз парк Шевченка, і фактично Аркадія тоді, як я розумію, розвивалася, створювалася, але все одно система зелених насаджень міських, вона зазнала певних проблем, тим більше те, що ви казали про пил. Через те, що на цих територіях, коли вони підпорядкувалися з Османської імперії до Російської імперії, змінився спосіб господарювання. І замість Єдисанської орди, яка тут кочувала, сюди прийшли хлібороби, які почали орати оцю цілину, орати дернину. Через це, якщо ви подивитеся на зображення 20-х, 30-х, 40-х років, ви побачите такі страшенні пильові бурі на території Одещини і Одеси. І для того, щоб ці бурі пильові подолати, щоб подолати цей пил, почали створюватися плантації, зокрема на Пересипу були створені плантації Ліпчинського, коли було висаджено біля 40 тисяч дерев. Це був дуже довгий процес, він йшов з перемінним успіхом. Дерева так само вимерзали, не виживали, але поступово у нас формувалася на території області досить потужна система лісополос, лісосмуг, які затримують пил, які затримують сніг. І сьогодні у нас ця проблема переважно на певному рівні розв'язана. Але, звичайно, да.
Володя, вибач, на Пересипу тополі висаджували? Чи які там види були?
Ні, там на той момент, швидше за все, інші види, ну, вербу висаджували, тобто тополі не дуже добре там ростуть, там для них сухувато.
Навпаки, я стільки тополів старих бачив по Пересипу сам.
Можливо.
Я там жив багато, на Ярмарочці, на площі Лісовик.
Ні, там є. Там є. Про ці плантації, ну, наскільки я розумію, там висаджували, і зараз покажу, мабуть, це... Ви зараз цю рослину також знаєте і бачите, дика маслинка або лохон у нас називається.
Ага, знаю.
Да, зараз. Дику маслинку, вона там вона досить непогано росла. Да, тополі також, тополі, шовковиці, бо вони були одними з перших рослин, які тут вирощували, і які досить легко і швидко змогли привезти з так званих дністровських дач розводників до того, як почалася регулярна робота ботанічного саду. Окрім французького садівника Десмета, також треба згадати німецького садівника, садовода, людину, яка стояла у витоків, власне, зеленого господарства Одеси. Це вчений садівник Герман, про нього також можна почитати, але через Першу та Другу світову війни про нього мало писали, хоча колеги казали, що в тому був сенс. Так, далі. Що відбувалося далі? Далі у нас естафета перейшла до іншої наукової установи, і у 1867 році, 1867 рік вважається роком заснування ботанічного саду при університеті. У 1863 році закрився Рішельєвський ліцей на ремонт, і відкрився він вже в 1865 році як Новоросійський університет. І в 67 році у дворі університету було створено першу оранжерею, і це вважається датою заснування ботанічного саду. Але сучасні свої території, так звану стару і нову територію на Французькому бульварі, ботанічний сад отримав лише згодом.
У 1888 році університетська дача, так звана, це стара територія, вона отримала статус ботанічного саду. Бернард Каце побудував там цю чудову теплицю, яка й досі є з певними, правда, змінами. Якщо у вас буде час і можливість, дуже раджу відвідати ту територію, познайомитися з колекціями. Там дуже, дуже цікаві рослини зростають, в тому числі такі столітні дуби, платани одні з перших, які висадили в Одесі, ну і інші рослини, які ви в інших місцях міста не зустрінете. І далі згодом цей ботанічний сад, він існував до 20-го року в складі університету. В 20-му році університет було ліквідовано, а ботанічний сад з іншими територіями, які знаходяться в тому районі, там, де площа 10 квітня, парк Перемоги, там дуже велика територія була, вулиця Тініста, там було створено унікальна така структура, на той час відома всьому світі, яка називалася «Дитяче містечко». Детский городок, да, дитяче містечко. Це було настільки потужний проєкт, що один з американських класиків педагогіки, засновник діяльнісного підходу в педагогіки Джон Дьюї приїжджав сюди переймати досвід того, як тут все це було облаштовано. Але, на жаль, як в казках про Гаруна аль-Рашида, коли халіф перестав цим цікавитися, всі, хто його супроводжував, були репресовані. Ну і у нас дуже, дуже мало зараз інформації. Моя колега і, власне, колега пана Олександра зараз збирає інформацію, щоб відновити її про дитяче містечко. Це просто унікально, такий, знаєте, забутий, виморений етап в історії нашого міста. От. Що було далі? Ботанічний сад існував окремо, в 30-му році відновився університет, але ботанічний сад продовжував існувати як окрема структура. Під час окупації він зберігся і є окремі місцеві легенди, пов'язані з тим, як співробітники ботанічного саду, етнічні німці, відстоювали його. Зокрема, є історія, я ще застав тих людей, які працювали з тими, хто знаходився там в період окупації. Зокрема, згадували прізвище Карла Пацовського, який Період окупації відстояв ці колекції, зміг виправдатися за те, що, ну, він тут знаходився. Це одна з унікальних історій. Таких небагато було, в тому числі Ланге, чи як його прізвище було в університеті, інший професор.
Ну, зараз швидко не згадаю. Да, я свої.
Ну, хімік, да. Ну, тобто дуже, дуже, дуже мало кого.
Ну, репресовані майже всі були репресовані.
Да, майже всі були репресовані на здоров'я. І от дуже, дуже цікавий матеріал з цього приводу є у пана Олександра. Просто, да.
У нас буде окрема лекція про окупацію також.
Да, і під час окупації було дуже цікаві зміни, тому що університет в умовах окупації відновили. І одна моя старша колега показувала свій студентський квиток того часу і пропуск до ботанічного саду. Тобто ботанічний сад в той час під час окупації працював. Напередодні війни тут я можу порадити книжку про опис Одеського ботанічного саду за авторством Жаренко. Там в переліку літератури вона є, книжка є в бібліотеці, можна прочитати, там багато цікавого. Дуже цікаво, як вони обходять питання попередників. Взагалі Наталія Зіновівна Жаренко, вона дуже довго працювала в ботанічному саду, і вона, ну, у нас, от коли ми працюємо з цими джерелами, ми досить часто стикаємося з вимореною історією, з тим, що деяких людей не можна було згадувати. І сама Наталія Зіновіївна, вона була ученицею академіка Ліпського, на честь якого названий зараз ботанічний сад одеський. Ботанічний сад імені Ліпського Одеського національного університету імені Мечникова. І Липський був третім президентом Української національної академії наук. Він був за походженням українцем, довгий час очолював Петербурзький ботанічний сад, був міжнародно визнаним фахівцем з організації і побудови ботанічних садів. Коли почалася революція, він повернувся до України, до Києва, потім його заслали в Одесу. В Одесі він брав участь в роботі університету ботанічного саду. Він брав активну участь в створенні йодного та агарного заводів, дослідженні філофорного поля Зернова. І тут спочатку, в 1935 році, Начебто здійснив самогубство його син, а в 36-му він. І він похований на другому кладовищі. Це окрема цікава детективна історія в нашій регіональній ботаніці. От. І дуже цікаво те, що його учні, які були, жили, не знаходилися в межах цієї радянської парадигми, вони не могли його згадувати, не могли на нього посилатися, і ви про нього в джерелах того періоду нічого не знайдете. Вже після 91-го, після 93-го року почали взагалі згадувати, що була така людина, яка тут працювала, яка стільки всього зробила. Дуже цікаві були проєкти, пов'язані з тим, що в Одесі розробляли проєкти і впроваджували траншейної культури цитрусових. Якщо ми заглиблюємося в ґрунт, на кожні 10 сантиметрів температура ґрунту буде на 1 градус вища. І якщо ми закопуємо дерева, наприклад, тропічні дерева, то їх можна закидати всіляким листям і в таких траншеях вирощувати ті ж самі, ростити ті ж самі лимони, апельсини тощо. Проєкт досить цікавий, якраз в радянському частково стилі. Виглядає логічно, на практиці не все виходить, але принаймні тут таке було. Якщо ви хочете, якщо у вас буде час і натхнення, можете спробувати. От. Ну, принаймні клімат змінюється.
Зачекай, а листя стирчать же ж над землею все рівно.
Ні, ну да, а зверху його накривають. Тобто ту траншею в саме холодний час накривають, а так вона росте.
Так. А.
Да. Це такий цікавий був дослід. Далі в Одеському ботанічному саді після війни його перепрофілювали, його приєднали до університету, і далі